Nu amânați să vă împăcați cu Dumnezeu.
Не откладывайте это примирение с Богом на потом.
На білому полотні я намалюю синє небо.
Ми з вами прийшли і знаходимося на символічнім березі Йордану.
Я намалюю пензлем сотні хмар, за ними ти мене чекаєш. І знаю, певно, що настане час, між хмар знайду я двері раю. Там, знаю, є нове життя і новий день. Там, знаю, є усе, чого шукаю, усе, чого я прагну, там є.
Чувствуем волнение, чувствуем и радость, и желаем ему, чтобы он был верен Богу.
Да, рады, очень рады за него.
На білому полотні я намалюю твої руки, руки розп'яті були на хресті.
Это уже брат, сестра в Господе, которые будут частью нашей семьи.
Слів обіцянок твоїх, мій Боже.
Жизнь бывает и цветами, а жизнь бывает также и колючая. Вот это реальный подарок.
Моря, там, знаю, є.
Вона була завжди з Богом і завжди дотримувалася тих Божих заповідей, Божих постанов, щоб її життя пройшло прославлення Бога.
Я знаю, як це бути молодою християнкою. Я їй бажаю, щоб вона у всіх своїх випробовуваннях дійсно трималася за руку Христа.
Щоб була завжди з Богом, щоб вона зрозуміла, що це був самий відповідальний момент в її житті, також, щоб ніколи не відріклася від нього.
Там, знаю, є нове життя і новий день. Там, знаю, є усе, чого шукаю, усе, чого я прагну.
Я желаю своему брату, чтобы он начал жизнь с нового листа, с чистого и с хорошей ноты.
Є.
Так як прийняла цей крок, а так, щоб ти з Богом йшла по життю, щоб він завжди тебе беріг у всьому. Першу така думка твоя, щоб стати на коліна і молитися, і Бог тобі в усьому допоможе. І не забувай, що є ми.
В твоїх обіймах, Боже, рай настає.